Доброго дня, з вами ПЕКА дванадцять. І ми починаємо нову гру Mount and Blade. Варвари. Вікінги. Музика топчик. Нова гра. Ініціалізація карти. Заходьте на телеграми. І так, у нас є сюжетна кампанія. Сюжетна кампанія стань героєм цілої історії. Недоступний режим з- збереження. Ага. А, ось так можна. І пользу. М, зараз. Сложно. Нам новобранців середній. Рівень росту. Бюджет середній. Легко, середній виносливість. Хм. Заатакують авто. Короче. Е, увага! Ви не зможете більше змінити варіанти настроек. Легко і трудно. Сюжетна кампанія. Стань героєм цілої історії, режим стично. Граємо сюжетну кампанію. Все. Так. Виносливість у нас відключена, да? Влияние екіпіровки і навики. Короче, щось там. А. Сверхкровожадность. Отключить музику в битвах. Ні. Група игрока. Продовжити. На дворі дев'ятий, дев'яте століття. Давно згасла вели... величі, велич Рима. Пого... Тако, поглощене. Коротше. З'їджено пісками часу. Залишилось декілька століть до вік. Дев'яте століття вік. До золотого віка рицарів і принцес. Принцес. Може, тоді забудеться ті жорсткі, безпощадні і темні часи, коли кожний чоловік, ой, людина питавсь, питалась вижити як міг. І де люди Ложились спати, лягали спати. Кожну ніч молились, щоб побачити новий день. Е, північні землі. Так, я ненадовго відлучився. Північні землі. Да. На чому ми закінчуємо? На північних землях. Часи експансії вікінгів між до особи. А, міжособна, міжособна боротьба в Ірландії, оселення західних саксов, саксів, появлення королівства Альба. А де це Альба? Побачимо. І що чого жде, а що ж жде вас в що жде мене в цьому світі раннього середньовіков'я. Середньовіков'я. Коротше, середньовіков'я. Середньовіччя. Якось продовжить. Продов... Продовжити. Тако. Е, хто ви? Будьте осторожні. З вибором він повлияє на ваші характеристики, навики, даже діалоги. О. Е, плем'я. Анг... Англосакс. Угу. Ско... Стопікт, ірландець, фриз, Норман, англосакс. Ви молоді, повні енергії. Ага. Пождіть, зараз там щось виберемо. Так, англосакс. Германський племен. Мужик, чоловік, середній, молодий, темперамент, сангвиник, флегматик, холерник, ні, хай буде. Всього. Мудрий, мужественний, мужественний, здержаний, справедливий. Мудрий. Професія батька, бандит. М. Дворян, торговець, крестьян, священик, піп, ремесленник, дворян хай буде. Е, е, детські. Дід. Навики, короче. Дід. Дід. Дітські. Короче, навики дітей. Во. Первенство, бойове искусство. Призвання, землеробець, охотник, стражник, странник.
Ну, хай буде. Стражник. Релігія християнство. Так. Мужчина все тут настроїли, мудрий. Произвольно. А ні, хай буде ладно. Іноземець хай буде. Так, по геосіду будь. Издалека, щоб да, отако. Рост великий, середній, високий. Середній хай буде. Ано низький, високий. Середній. Від шістнадцяти до двадцяти двох років, молодий, да. Мело. Сангвиник якийсь хай буде. Мужественний його. Професія батька. Торговець, ні. Е, священник, торговець, бандит. Дворян. Ремесленник хай буде. Не воровство, бойове искусство. Бойове искусство. Стражник. Угу. Християнство. Продовжить. Так. Ім'я нас буде як Ашотік. Ні. Степан. Угу. Степан Бандера. Так, Степан Бандера чи як? Давай так подумаємо. Ашотік, ні. Ашот, Ашот, Бандера, Баншотить. Да. Степан Бандера. Бандера, Степан. Бар. Бан. Степана Бан. Степан Бан. Всіх забанить. Хі-хі. Степан. Де? Ра. Бандера, Бандера. Степан Бандера. Так. Навики нас, які навики? А де нас музика? О. Сила п'ятнадцять. Ловкість тринадцять. Інтелект шість. Харизма сім. Нам треба інтелект, по-перше. І, і харизму підняти. Так. Ну кого там у нас? Далі. Е, навігацію підняти хоча б на один. Мощний. Вистріл підняти. Висліджування. Угу. Щоб вислідувати кого. Е, пошук дороги.
Е, наблюдення. Наблюдати. Прив'язка ран. Хірургія. І повелитель морів. Угу, да. Ось так. Тут прокачаємо одноручне. Все, Степан Бандера. Все є готово. Ага, обличчя. Воу. Так. Е, зовнішність. Во. Вікна. А ну. Ну, а, е, колір волосся. Чорний, звісно. Борода. Ммм, ні. Ну. Во. Можливо. Далі. Далі. Ні, ну якесь хочеться. О, це ближче. А це до імперії Російської. О, то щось подобне до... Не подобається. Прическу. <laughs> Ні. Ні. Не пон... А, ззаді ще. Ні, не подобається. Воу. Що нема? Ладно. А борода ще якась. О. А ще. Ось такі. Хе-хе. Хай такі будуть вуса. О. Ось так хай буде все. А, ось прическа. Багато яке. О. Ха-ха. Яке не таке з косичкою не хочу. Я хочу так, щоб було воно. Ще якесь є. А ще. А ще. Подивіться. Ні. Ото лучша прическа така. Да. Все, молодий. Готово, Бандера. Ви не можете заснути, ви чуєте постійно короче. Далі.
Капітан! Воу. Капітан! Привітаю, Степ... А. Привіт. Привітаю, Степан. Вітаю. Степан Бандера. Ви добре себе відчуваєте. Во сні ви різко вздихнули і бормотали страшні вещи. Короче, страшне щось. Мої люди подумали, що це еге, проделки злих духів. Так. Де я? Що це за місто? За мі... місце? У-у-у. О, все так плохо. Ви разве не помните? Ви разве, разве не помните? Меня з... Мене звати Аво Леоф. Я капітан корабля Воден Рік, на якому ви, собственно, і знаходитесь. Ви піднялись, піднялись до нас на борт тиждень назад в Фризі. Заплатив хорошу, гарну суму, щоб відпливти з нами. Відпливти з нами. Да-да, я вспомнив, згадав. Ох, я вже приходжу в, в себе. Но, можливо, ви зможете напомнити мені, чому я тут. Да-да, я вспомнив. Згадав. Ну, не волнуйтесь, з ким би, з ким не буває. Дякую. Но разве ми не должны поспішити і йти в повний парус? Корабель стоїть. Що происходить? Робиться? Почему ми за... остановились? Зупинилися. Ми обнаружили обломки наполовину затоплених, короче. Нам нужно потопиться. Может быть, где-то рядом. Можем. О, он смотрит на нас. Гикает, это ваш друг Бода настоял на том. Да, тут то, что он тут. Так. Давайте вивчимо із основань. Ага, понятно.
Так, прекрасно. Далі вивчити, як взаємодействувати з об'єктами і людьми. Ага. Дим, угу. В боях так лучник. Мама мія. Ходіть на я. Так, Q не то. Ой. Таб. Ага. Ой, що? Сейчас. Ногою, е. Ага. Капітан. Угу. Ми теж можемо переходити. Вау. Пропустіть, що ви противожу. Вибачте. Ну як, що таке? Ветеран. Ти хто? Моряк. Угу. Якір. Ага. Пропустіть, пропустіть. Та пропустіть. Якір треба підняти. Оу! Вибачаюсь. Так, движення в боях. Ага, переміщається любити до центру корабля. Далі ви вивчите, как. Ага. Буду F двері. Мамо. Я что сегодня лучше. Э, мама, мы придем домой, я очень люблю тебя. Так. Так, вот якір. Да? Ні. Та що ж таке? Що й зробилося? Зараз прийду, пождіть. Так, я його знайшов, Бодо. Добрий день, Степан Бодо, рад, рад ви бачити. Ну, здесь все хорошо. Так. Далі вивчіть обращення з оружием. Один, два, три. Ой. Стоп. Поговорити з ветераном. Ветеран, ти де? То Бодо. Найомний лучник, мама. Капітан. Ось ветеран. Вибачте, то не до вас. Так, раз. А, практики. Удачі. Все, битва. А. Ой. Пождіть. Ммм. Звука, во.
А! На! На! Ай. Є. Всем вернуться на корабель. Быстріше. Ну. Ох, один ми. Ох, один ми в біді. Що зробилося? Так. Угу. Що таке? Бодо кричить, Степан Бандера, сражай, бийтеся. А, в мене таке. Сокира є. О! Падає. А! Мене забили, що робити? Далі. Ну так має бути, ви пам'ятаєте вашу смерть. Що тут у мене є? Ме якісь. Це що таке? Вау, прикольно. Строитель. Хто ви? Я казав це як це. А, а значить, вов. Короче. Угу. Спас... Дякую. Угу. Учебник, так. Журнал у нас обновився. Угу. Так, журнал у нас як? Ж- Журнал. Ну, це, да, короче, тут десь у нас понятно. М. Ага. Таб. Угу. Так. Продовжить. Ага, ось я. Вот. Отряд Степан Бандера, все, нема нічого, тут у нас готово. Персонаж. Угу. Історія, навик, рани. Ага. Прикольно. Тип королівство. Правительство, понятно. Имущество у нас що? Хліб. Цікаво. Задання.
А, помститися. Помста. Е, посидіть. А. Зайти в, в село до Кінга. Почнути. Цвітель. Ага. Повідомлення цього, що в- от цвітель до Кінга мене. Угу. Ось.